Всім привіт! Сьогодні маємо для вас особливий огляд. Отримали посилку з добривами від українського виробника WONDER. Раніше вони працювали тільки на експорт, але цього року з'явилась можливість працювати з заводом напряму. WONDER пропонує великий вибір комплексних добрив, а також висококонцентровані органомінеральні та мікродобрива, які забезпечують всі потреби рослин у поживних речовинах.
Waiting for you to shine, my love. People passing me by. Does it feel
Добрива мають різні об'єми фасування, як великі, так і малі, що дуже зручно.
for a better confirmation that I'm heading for the station? I can feel love is real. Now you try. If you're willing to just come along with me, we can feel no more lies. A simple dream of you and I.
Плануємо провести експеримент на демо-ділянці з соняшником, а також в одній з теплиць на полуниці, використовуючи спеціально підготовлену схему живлення агрономом компанії WONDER. Це дасть змогу побачити, як добрива вплинуть на врожайність і загальний стан рослин. Не забувайте підписатися на нас, адже ми будемо ділитися проміжними та фінальними результатами цього дослідження. Сподіваємось, ви разом з нами стежитимете за цими експериментами. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних відео.
If your intention, I can feel love is real.